Зараз я на плиту поставила сік. В мене сьогодні це з червоної смородини сік. Так, поставила я на плиту ось. Тут я із загальної маси соку я налила сюди, не знаю, може грамів п'ятдесят, щоб е, крохмаль можна було розвести в соці. Так, і зараз будемо заварювати масу. Маса нагрівається, мені зараз важливо, щоб крохмаль з рештою соку, ну чи не з рештою, з тим, що я сюди додала, щоб він гарно поєднався, щоб його гарно, гарно розмішати. Дуже детальний такий рецепт є у мене на каналі. Я посилання лишу також під цим відео. Сьогодні так швиденько постараюсь все розказати і щоб ви знали, як його робити. Якщо хтось ще не дивився, чи хтось не знає, як заварюється маса. Я знаю, що е, на сході люди, ті, хто роблять чурчхелу, ті, хто роблять фручелу і так далі, і так далі, вони заварюють на борошні. Можна заварювати на борошні також, тому це взагалі не принципово. Або на кукурудзяному крохмалі, як зараз у мене, або на пшеняному борошні. Ой, пшеняному, пшеничному, господи, на пшеничному борошні. Так, зараз у мене вже маса підігрівається. Тут у мене десь чотириста п'ятдесят мілілітрів соку, бо п'ятдесят мілілітрів ось тут, і столова ложка цукру. Я люблю, щоб цей десерт був солодкий. Так, зараз виливаю і буду заварювати. Зараз скажу дуже важливу таку річ. Три таких кити, на яких тримається цей рецепт. Тоді він у вас, якщо ви будете все правильно робити, він сто відсотків у вас вийде. Перше, обов'язково треба дуже гарно заварити масу. Якщо маса буде погано заварена, крохмаль не завариться повністю, пастила буде просто тріскати, дуже сильно тріскати, і вона не буде такою, як треба. Це перше. Друге, ніколи не ставити в сушилку гарячу масу. Вона від цього теж може потріскатись. Бачите, вже заварюється. Я навіть не збавляю вогонь, я просто буду дуже ретельно перемішувати. Заварювати я її буду більше, ніж одну хвилину. В оригінальному рецепті стоїть, що заварювати треба одну хвилину, але для більшої впевненості я буду заварювати трішки більше.
Так, і, наприклад, мені подобається, коли я знаю вже, коли заварився крохмаль, тоді, коли маса стає такою трішки-трішки прозорою. Ну, тут її не видно, але я знаю, бо роблю вже давно і роблю багато, тому... Так, дві хвилини я заварюю пастилу. Так, я сказала два пункти. І третій, звичайно, якщо ви берете домашній концентрований виноградний сік або яблучний, треба його теж розбавляти трішки водою, бо концентровані соки, вони теж можуть давати тріщини. От, тому так.